Вічний двигун. Сама ідея звучить як щось із фантастики, правда? Безкоштовна, нескінченна енергія. Але от питання, чому, попри сотні років геніальних, а часом і божевільних ідей, ми досі не маємо жодного такого пристрою? Ну що ж, давайте розбиратися, що тут не так. Просто спробуйте уявити: машина, яка могла б працювати вічно, без будь-якого палива чи батарейок. Цій ідеї вже майже тисяча років. Якби це стало реальністю, це б повністю змінило наші стосунки з енергією. Це б вирішило, ну, напевно, більшість проблем людства. Отже, про що ж, власне, йдеться? Якщо говорити формально, то вічний двигун або perpetuum mobile – це такий собі ідеальний механізм. Запустив його один раз, і він працює собі далі, постійно, не потребуючи ні пального, ні підзарядки. Саме цю концепцію ми й будемо сьогодні розбирати на молекули. Але, як то кажуть, мрії стикаються з суворою реальністю. А в нашому всесвіті реальність її диктують фундаментальні закони фізики. І саме вони керують енергією. І от усі ці спроби обійти закони природи, їх, по суті, можна розділити на два типи. Перший тип – це, ну, щось схоже на чисту магію. Його ідея – створювати енергію буквально з нічого. А це порушує головний закон збереження енергії. Другий тип такий більш хитрий. Він каже: окей, ми не створюємо енергію, ми просто використаємо існуючу, наприклад, тепло, і перетворимо її на роботу зі стовідсотковою ефективністю. Але це теж неможливо через другий закон термодинаміки, який говорить, що втрати, наприклад, через тертя, неминучі.
І це розчарування, воно просто пронизує всю історію. От послухайте, що сказав винахідник сімнадцятого століття Йоганн Бехер. Він витратив десять років життя, купу грошей, намагаючись змусити свою машину працювати, але врешті-решт просто здався перед непорушними законами природи.
І, знаєте, це розчарування було особливо сильним для тих, хто працював над однією, на перший погляд, такою простою і логічною ідеєю. Зараз ми поговоримо про найвідомішу і, мабуть, найживучішу конструкцію в історії вічних двигунів.
Ця ідея, вона ж не вчора народилася, вона мандрує століттями. Уявляєте, що у дванадцятому столітті індійський математик Бхаскара запропонував колесо з ртуттю. Потім були версії з молоточками, кульками, якимись вантажами. Навіть великий Леонардо да Вінчі вивчав ці механізми, хоча, треба сказати, був дуже скептичним. І що найцікавіше, ця ідея живе й досі, в незліченних відео в інтернеті.
А сама ідея, на перший погляд, ну, просто геніальна. Логіка така. Вантажі на тій стороні колеса, що опускається, завжди будуть далі від центру. А чим довший важіль, тим більша сила. Тобто одна сторона завжди буде переважувати іншу, і це змусить колесо обертатися вічно. Так в чому ж тут прокол? А він є. Так, це правда, вантажі на стороні, що падає, мають довший важіль. Але, з іншого боку, на стороні, що піднімається, цих вантажів накопичується більше. І в результаті моменти сил з обох боків ідеально врівноважуються. Система знаходить баланс і просто зупиняється.
Але ж винахідники – народ наполегливий. Якщо гравітація не піддається, може, варто спробувати щось інше? Щось таке майже магічне? Наступною на черзі була вода. Ідея полягала в тому, щоб створити такий собі замкнений гідравлічний цикл, де вода сама себе піднімає і рухає вічно.
І тут теж були цікаві ідеї. Наприклад, Роберт Бойль запропонував колбу, де вода мала б підніматися по вузькій трубці завдяки капілярному ефекту і стікати назад. Але виявилося, що та сама сила, яка тягне воду вгору, не дає їй вилитися. Інша ідея – ланцюг з поплавцями, який би піднімався силою Архімеда. Але й тут прорахунок. Тиск води на нижній поплавець повністю компенсує виштовхувальну силу.
Гаразд, вода не працює. А що щодо магнітів? Ця невидима таємнича сила здавалася просто ідеальним кандидатом на роль джерела вічного руху. І тут, знаєте, виникає такий собі простий, але залізний парадокс. Уявіть рампу з магнітом на горі. Якщо магніт достатньо сильний, щоб затягнути металеву кульку вгору, то він буде так само сильно тримати її біля себе і не дасть їй впасти в отвір, щоб почати цикл знову. Замкнене коло.
Так що ж, виходить, це все суцільна історія невдач, розчарувань і навіть обману? Чи було в цих пошуках хоч якийсь сенс?
А от і ні. Насправді, ці невдачі виявилися, ну, просто неймовірно плідними. Саме намагаючись зрозуміти, чому ці дивні пристрої не працюють, вчені сформулювали фундаментальні закони термодинаміки. Пошуки магнітного двигуна привели до відкриттів у магнетизмі. І уявіть собі, одна з перших спроб створити такий двигун у тринадцятому столітті подарувала світу компас. Тож гонитва за неможливим стала справжнім двигуном наукового прогресу.
Звісно, не обійшлося і без відвертого шахрайства. Історія знає чимало спритників, які використовували мрію про вічну енергію для власної наживи. Вони ховали справжні джерела енергії – від людини, яка крутила ручку за стіною, до складних систем зі стисненим повітрям.
І зрештою терпіння наукової спільноти просто увірвалося. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Паризька академія наук, втомившись спростовувати нескінченні проєкти, офіційно заявила: «Все, досить, ми більше не розглядаємо жодних пропозицій щодо вічних двигунів». Отже, якщо підсумувати, згідно з усім, що ми на сьогодні знаємо про фізику, будь-яка машина, створена людиною, рано чи пізно зупиниться, тертя та інші втрати енергії неминучі. Але ось така думка наостанок. Планети обертаються навколо зірок мільярди років. І хоча це не вічний двигун у класичному розумінні, їхній рух у космічних масштабах здається практично нескінченним. Можливо, єдиний справжній вічний двигун – це і є наш Всесвіт. А ми, ми просто намагаємося відтворити цей космічний танець у маленькому масштабі. І хто знає, може, майбутні відкриття ще змусять нас переписати самі закони природи.